Це треба, щоб люди знали, щоб люди бачили. Це ліжечко дитяче було під вікном. І якби, не дай Бог, дитина була, тоді це ніхто би не вийшов, тому що все скло, весь метал теж летів сюди. Бачите, це вже після так званої прибирання. Вона запитала нас, чи її будиночок для її ляльок не поламався, не розбили. Дякувати Богу, будиночок її лишився. Наш будинок поламаний, а її будиночок, бачите? Дивіться, яка дирка у нас кусок снаряда 2-кілограмового полетів, отам ззаді була дочка. Дочка, яка перебула це все у ванні. Вона всі години побула у ванні. І це її врятувало.
Тут була пожежа, фактично, можливо, ті двері, які тут були, вони, напевно, врятували під'їзд, тому що люди вже коли спускалися, вони задихалися, тому що не було чим дихати. То він був. Коли впала перший раз ракета, то я був з сім'єю в ванній кімнаті. У нас хвиля ударної такої особи не було, виходить, трошки відчули. І всі, і я в тому числі, можливо, це помилка, ми всі пішли до балкона і з балкона почали дивитися, як воно горить. І почалися горіти перші ці квартири. Ніхто не думав, що буде другий вибух. Після другого вибуха люди, які дивилися, порізалися осколками, і зруйнування було набагато більше. Газовий лічильник сплавлений, виходить, він був відірваний, і звідси і газ йшов повним ходом. Звідси газ, я просто не розумію, як воно не взірвалося.
Стіни закопчені, всі стекла розбиті, побутова техніка виведена з ладу. В квартирі, на щастя, в момент зриву нікого не було, але квартира була повністю знищена. Оце завдяки волонтерам, яких було біля 30 чоловік, які, як кажуть, виносили, допомагали, мили, витирали.
Були вскриті квартири, ми не могли чергувати, був поліцейський наряд, який стояв, виходить. І плюс ми, як житлово-будівельний кооператив, опечатали кожну квартиру, щоб, не дай Бог, не було якогось мародерства. І навіть коли вчора всі охочі, які хотіли були допомогти нам, ми записували паспортні дані і цілеспрямовано людей, які хотіли допомогти, відправляли точно зазначений номер квартири. Це зараз просто вже почищено, що бачите, що в квартирах було землі, як можна було город садити. Бо що коли ми прибирали, дуже багато ми знаходили в квартирах осколки. Осколки такі, як моя рука, виходить, що воно якось по траєкторії залетіло в квартиру.
Навіть в холодильнику десь якісь і вазонки залетіли, десь вина залетіло, все дуже, дуже погано.
Я взагалі військовослужбовець, приїхав тільки в відпустку на пару днів і тут прилетіло, та й розгрібаємо. Ну що, ми тут не були, ми вже знали з новин. Вчора просто не стало на нас, ми прибирали і не спустились давати заміри. Зараз кажуть, що вже там є хлопці, зараз піднімуться та й пленкою чи ДСП там подивимося.
Зараз будуть демонтувати чи фанеру, чи клейонку, бо це, але це теж на деякий час. Це треба, щоб зараз рішення було якесь, щоб люди чекають. Ну, відверто скажу, вони не вірять, що найближчим часом відновлять даний будинок, тому що, ну, кажуть, вже навіть десь говорять, що оби до зими відновили, хоча я вірю, що це на місяць роботи тут є.
Це ми організовуємо з вами зараз йдуть туди. Вот Артур, це другий поверх. Ідете за цим молодим хлопцем. Все, будь ласка, далі.
Світло є. Ліфти вчора ми провірили, є, але треба робити буде експертне обстеження, тому що по нормах треба проходити повне обстеження. Сьогодні були фахівці з газової служби, подивилися, будуть пробувати робити ремонтні роботи, щоб хоча б подати газ на інші під'їзди, де не постраждалі. Показати далі, що ми далі.